Завдання кожна літню локацію для плетіння маскувальних сіток цього року відкрили в сквері Гетьманські вали в Івано-Франківську. Працюватиме вона щовихідних, каже співзасновниця благодійної організації Добродії, координаторка волонтерського центру Маскувальні феї Олена Николин. Також з її слів, 8 червня, запрацювала така ж локація в парку імені Тараса Шевченка. Понад 100 сіток в черзі. І я знаю, що така сама ситуація майже у всіх осередках, де плетуться маскувальні сітки, тому що ми маємо розуміти, що маскування це розхідник. Наша мета насправді просто показати людям, що в цьому є потреба, маленької допомоги немає, і ми постійно потребуємо і коштів, і людей. Плете маскувальну сітку на гетьманських валах Оксана Кучер каже, це заняття є хорошим антистресом та видом медитації. Була на кількох локаціях там ще минулого року, цього року. Я більше малюю туби, я художниця, тому так сьогодні прийшла, тому що нова локація мені сюди набагато ближче. От ще маю друзів тут поряд, домовилися на каву. Тому гарна можливість і каву випити тут недалеко і попасти сітки. долучитися. Зіновія Вінтонюк каже, працює в ліцеї номер 15 де зазвичай і плете маскувальну сітку. Цю літню локацію побачила випадково. Просто йшла чисто мимо них і я. Долучилася просто так допомогти, як, як сказати, навчитися в них іншої в'язки. У нас клітинки на сітці більші. Плетуть маскувальні сітки на різні напрямки, каже Олена Николин. Завжди працюють над конкретним замовленням з її слів, щомісяця маскувальні феї витрачають від 150 до 200 тисяч гривень. За ці гроші плетуть від 5 до 6 тисяч квадратних метрів маскувальної сітки. У нас запити найрізноманітніші. Зараз у нас на валах буде Беш, такий Беш-Пісок, і це буде Запорізький напрямок. В синхроні на сусідній локації, скажімо так, паркові, вони працюють на Донецький напрямок, там зелений з коричневим підмісом, іде. у нас немає м, однакових сіток. У нас навіть в зимовий період часу було 9 різних кольорів білого. На літніх локаціях за донат можна купити сувенір, зіграти у лотерею чи зробити світлину у фотозоні, каже Олена Николин. Купує сувенір подружжя Яремченків із Полтавщини. Тетяна Яремченко розповідає, вона зараз із чоловіком гостює в Івано-Франківську. У рідному місті каже, долучається до плетіння чугайстриків, маскувальних костюмів для снайперів. Ми повинні підтримувати наших хлопців, наших дівчат, котрі змінили кардинально своє життя, свій побут, змінили для того, щоб ми могли з вами просто навіть прогулятися по вулиці, випити чашечку кави, отримувати задоволення на солоду від кожного дня. І їм треба дуже допомагати. В Івано-Франківській області маскувальні феї працюють на 22 локаціях, каже Олена Николин. Локації в парку імені Тараса Шевченка та сквері Гетьманські вали діятимуть за умов сприятливої погоди. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.